Ось де гора всього-всього, ось там був будиночок. Там все було гарно, по-хазяйськи. А зараз руїна. Дах там лежить по сусідству.
Всі потолки, все попадало, ладно, нічого. Нічого хорошого, конечно, друзья наші, брати, як кажуть, ніяк не можуть успокоїтися, що ми ще живі.
Росіяни вчергове підтверджують свою нову, так би мовити, тактику, яка обумовлює саме нанесення ударів по цивільній інфраструктурі, по цивільних об'єктах, особливо по об'єктах промисловості, по кількості обстрілів. В принципі, нічого не змінилося. Ворог періодично просто робить паузи, які пов'язані з якоюсь проблематикою з логістики у них чи забезпеченням озброєнням.